Привіт всім, мої маленькі глядачі! Пропоную сьогодні пограти в одну цікаву гру. У мене є такий журнал. У ньому є дуже цікаві наклейки. Ці наклейки треба наклеювати у журнал згідно з питаннями, які в них надруковані. Ось такі наклеєчки. Щоб було зручно, ми їх підмінаємо. І ось такий журнал. На ньому намальовані різні тварини. Та збоку від них є питання, хто їх матуся, що вони їдять, де вони живуть або що вони нам дають. Нам необхідно вклеїти правильні відповіді. Ну що ж, тож почнемо. Це маленьке цуценя. Гав-гав, кличе його матуся. Хто матуся цуценяти? Собака. Де мешкає цуценя? В будці. Що любить гризти цуценя? Кістку. Це маленьке теля. Му, кличе його матуся. Хто матуся телятка? Коровка. Що їсть теля на лузі? Травичку. Що нам дає коровка? Молоко.
Це маленькі курчатка. Ко-ко-ко, кличе їх матуся. Хто матуся курчат? Курка. Де мешкають курчата? В курятнику. Що їдять курчата? Зернятко. Це маленьке ягня. Бе, кличе його матуся. Хто матуся ягнятки? Вівця. Що нам дає вівця? Вовну. Де мешкає ягня? В кошарі. Це маленькі кошенята. Няу-няу, кличе їх матуся. Хто матуся кошенят? Кішка. А що люблять їсти кошенята? Молоко та ковбаску. А хто завжди тікає від кошенят? Миша. Це маленьке більченя. Цок-цок, кличе їх матуся. Хто матуся більченят? Білочка. Де мешкають більченята? В дуплі. Що їдять більченята? Горіхи та жолуді.
Це маленький ведмежа. Рррр, кличе його матуся. Хто матуся ведмежа? Ведмедиця. Чим ласує ведмежа? Ягодами. Де спить ведмежа? У берлозі. Це маленькі каченята. Кря-кря, кличе їх матуся. Хто матуся каченят? Качка. Хто кумкає на ставку? Жабенятка. Кого шукають каченятка? Хробака. Все, наша гра закінчилась. Наклеїчки ми всі використали. Дякую, що був з нами. До побачення.